Друзі, всім привіт! Зробив ось таку етажерку для цитрусових. Зробив із одного піддону від цегли і 4 стойки таких у мене були, бруски 50 на 50. Висотою 1,5 метра. Нижня поличка. Тут, як ви бачите, 58 у мене вийшло сантиметрів. Середня у нас на 45. І верхня там 22,5 йде. Ось така вийшла у мене етажерка. Висота між нижнім і верхнім піддоном іде тут 50, 56,5. А тут у нас висота вийшла 79 сантиметрів. Ширина самих поличок метр. Знизу я стягнув кріплення на болтах у мене знизу і середнє кріплення теж на болтах. А верхню поличку просто на саморезах. Зараз я її шліфану. Так, друзі, ось що в мене вийшло після шліфування і обжигу. Зараз буду вскривати лаком і потім покажу вам фінішну роботу. Після того, як я зашліфував, обпалив деревину і вскрив лаком. Нагадую, висота 1,5 метра, ширина 60, довжина метр. Три полички під цитрусові. Ну, можна не тільки під цитрусові, можна під різні квіти, під різні вазони, те, що у вас є. Але ось що в мене вийшло з одного піддона і 4 стійок. Ось така етажерка. Все насправді дуже просто. Затратив я на це один день.